Сьогодні двадцять третього, двадцять третього лютого дві тисячі шістнадцятого року, сімнадцятого року. Значить, е, е, листоноша Марійка, я вас знімаю. Ви принесли мені пошту о дванадцятій п'ятдесят вісім тут. Значить, в якій? Значить, я отримала повідомлення про те, що заяву, заяву, зараз де та є заява? Ось тільки, ось. Заява. Ось вона. Від двадцятого лютого, яка була заява від двадцятого лютого, ми читаємо, що вона, заява на виконання е, ухвали судді від восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Ця заява була відправлена разом з доказами саме двадцятого лютого. Ось є оригінал, оригінал цієї квитанції двадцятого лютого. Значить, оце розпечатана уже оригінал квитанція. Ось вона двадцятого лютого. Значить, я сьогодні отримую повідомлення, моє повідомлення, яке я відправляла, і суд розписався про те, що він отримав двадцять другого лютого цю заяву. Тобто в нас виходить, але тут, де була подача, дата подачі, дата подачі двадцятого лютого моєю ручкою записано повністю голубим, голубеньким шариком, то ручкою тої, хто приймав заяву, бо ми тут бачимо на взірець, що ручка Шарикова не відповідає тому кольору, підроблено, що двадцять першого було відправлено. Тобто йде питання, що суд, польська чи хтось там з інших підробляє повідомлення, що, що заява відправлена не двадцятого числа, а двадцять першого. Спеціально для того, щоби якоби я не вклалася в строк. Тобто офіційно заявляю, ось документ, який я сьогодні розписуюся, про те, що це підробка вже стосується суду, що він підробив уже мою, е, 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 значить, мою книгу. Не пошта це підробила, а це ручка, ми бачимо, що дійсно є. Бо тому що пошта нічого не могла підробити, бо пошта фактично все відправила і сказала, двадцять першого буде справа вже заява. Як можна було два дні, коли вони двадцятого присилають і двадцятого відправляють, а тут на другий день, коли, коли все було в порядку.
Ну, а за один двадцять другого. Ну,
двадцять двадцять першого, то вони двадцять другого аж отримали. Представляєте, двадцятого РП.
двадцять другого я вже вам двадцять третього принесла. То не може бути так швидко.
Ну, а то такого навіть не може взагалі бути.